Тривають військові навчання полку «Азов». Наразі майстерність відпрацьовують піхотинці. З самого ранку та протягом цілого дня на ногах, на полігоні. Адже для піхотинців важлива витривалість, тому тренуються посилено, не гаючи ні хвилини. Бійці вдосконалюють вміння застосовувати стрілецьку зброю і використовують переважно ручну зброю. Серед іншого працюють з ручними протитанковими гранатометами, що знищують броньовані цілі кумулятивними зарядами. Бійці вправляються у влучних пострілах з пістолету Макарова та автомата Калашникова. Виставляються цілі, проводиться інструктаж. Є і лекції з правильності догляду за зброєю, адже вона є постійним супутником кожного бійця. Вони не вагаються, їх руки та очі не підводять. Вони стріляють і з кожним влучним пострілом підтверджують свою непоборність і силу.